Зухвали звинувачення, яке Пекін назвав політичною провокацією. Пролунало слово диктатор у світі. Є інші диктатори, наприклад, сі. слова, що зірвалися з вуст міністра закордонних справ Німеччини раніше в червні сказав і президент США Джо Байден: довічне лідерство, однопартійна система та масова цензура. Чи справді Сі сідзінпіна можна назвати диктатором? Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Гучне слово диктатор наробило галосу якщо Путін переможе у війні, яким сигналом це буде для інших диктаторів у світі, таких як китайський президент Сі? Міністр закордонних справ Німеччини Аналена Бербук сказала про це в інтерв'ю телеканалу Fox News під час візиту до США? Китай прийняв цей вислів близько до серця і негайно викликав посла Німеччини для пояснень. Наступного дня покін звинуватив Берлін у політичній провокації. Гадаю, це свідчить про визнання того, що це нелегітимний режим, і він відчайдушно намагається завадити народу Китаю дізнатися правду. На тлі зростання напруженості у відносинах між Китаєм і Заходом Цзіньпіна не вперше називають диктатором. Ще в червні президент Байден застосував до нього такий термін після того, як над територією США було збито китайську повітряну кулю шпигуна. Джо Байден назвав його так на благодійному заході в Каліфорнії. Він сказав, «Сі дуже засмутився, коли я збив цю повітряну кулю з коробками, заповненими шпигунським обладнанням. Причина в тому, що він про нього нічого не знав. Байден назвав випадок великою ганьбою для світу диктаторів. Пекін швидко та жорстко відреагував. МЗС КНР перерахувала три серйозні помилки пов'язані з використанням цього терміну: суперечність основним фактам, образа політичної гідності Китаю та політична провокація. Повернімося до головного дипломата Німеччини у черговому інтерв'ю агентству Bloomberg. Вона пообіцяла відсторонитися від Китаю зменшити залежність від Росії а тепер і від Китаю. Бербук заявила, що залежність її країни від Китаю може поставити під загрозу мир у Німеччині і що Берлін має захищатися. Що ж стоїть за терміном диктатор на адресу китайського лідера СІ? Well, це керівництво, на чолі якого стоїть одна людина, яка має всю повноту влади і яка по суті захопила владу силою, і він залишається у владі застосовуючи силу, погрози, насильства та вбивства. У Китаї діє однопартійна система. Компартія перебуває у владі вже понад 70 років, і її лідери донедавна правили по два терміни. Сі Сідіньпін зняв це обмеження, що фактично дало йому змогу залишатися у владі довічно. Так у березні почався його безпрецедентний третій термін правління. Багато хто вважає, що сі став найвпливовішим головою КНР з часів Мао Цзідуна. Він керує однопартійною системою, яку багато правозахисних організацій та західних лідерів називають диктатурою. В Україні відсутня незалежна судова система та вільна преса. Критики Сі та китайської компартії зазнають цензуру в інтернеті. Ті, хто насмілюється висловити свою думку, ризикує опинитися у в'язниці пропагування в американських школах через програми, які оплачує Китай. Експерти кажуть, що вони становлять загрозу національній безпеці. Докладніше розповість наш кореспондент Підкомітет з освіти заслухав свідчення експертів. Конгресмен Аарон Бін вважає, що КПК масово впливає на американських школярів понад 500 шкіл у всіх США дозволили компартії Китаю увійти в їхні коридори під виглядом класів Конфуція. Але коли ви відкидаєте завісу над цими центрами культурного обміну, ви виявляєте підтримувану кпк програму, що підриває принципи, на яких побудовано нашу систему освіти за його словами, ці класи загрожують національним, геополітичним та академічним інтересам Америки. їх створило політбюро КПК, щоб застосувати м'яку силу щодо американських студентів. Ми можемо забезпечити студентам інклюзивну, повну та добре фінансовану освіту без теорій змови, які підживлюють антиазійську дискримінацію. Після слухань члену конгресу Вірджинія та Берджес Оуенс пояснили, чому американцям варто не покоїтися. вони бажають нам зла і хочуть захопити світ. Нам варто хвилюватися, адже наш іноземний ворог приходить до наших класів і вчить наших дітей, тому що не відповідає дійсності. На сам кінець конгресмен Бін зазначив, що засідання було спрямоване не проти китайського народу, а проти агресивної природи китайської комуністичної партії. Президент Росії Володимир Путін прийняв запрошення відвідати Китай наступного місяця. Це буде його перша поїздка за кордон відтоді, як міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт. Переговори будуть присвячені китайському інфраструктурному проєкту Один пояс, один шлях повністю. Це повністю відповідає нашим інтересам. Наша ідея створення великого євразійського простору вписується у програму Один пояс, один шлях Пекін повідомив, що на конференцію. Люб'язно погодилися приїхати представники 90 країн.